Вітаю! Цього разу йтиметься про текстові властивості у CSS. Отже, властивість Text-Indent або відступ. Ця властивість вказує те, де власне починається абзац. Отже, скажімо, якщо ми вкажемо для абзацу Text-Indent 3em, то він починається ось тут. Якщо вкажемо, скажімо, 9em, то бачимо, що абзац починатиметься ось тут. Якщо, скажімо, 19, то ще правіше. Ця властивість також може мати від'ємні значення. Наприклад, мінус 1em. Отже, тепер бачите, що текст починається поза текстовим блоком, тобто його навіть не видно. Наступна властивість – це Letter-Spacing, тобто відстань між буквами. Наприклад, якщо ми ось тут змінимо значення на 9, то відстань між буквами значно зросте. Відповідно, якщо значення зменшуємо, скажімо, до 4, то відстань між буквами зменшується. Наступна властивість Word-Spacing, тобто відстань між словами. Використовуючи цю властивість, можна відповідно, знову ж таки зрозуміло з назви, змінити відстань між окремими словами. Змінюємо значення до 1,1, зберігаємо зміни, Ctrl-C, і дивимось на результат у браузері. Отже, як бачите, відстань між окремими словами значно зросла. Наступна властивість Text-Decoration, тобто текстове оздоблення. Отже, тут ми маємо значення underline, тобто підкреслити, і відповідний текст у нас підкреслений. Якщо ми це значення змінимо на overline і подивимось на зміни у оглядачі, то побачимо, що лінія вгорі. Якщо ж ми застосуємо blank, тобто мерехтіння, і збережемо зміни Ctrl-C, то відповідний текст ось так мерехтітиме. Найчастіше для цієї властивості використовується значення underline, тобто для гіперпосилань. Оскільки користувачі настільки звикли до підкреслювання саме гіперпосилань, не варто застосовувати це значення для чогось іншого. Щодо значення blank, тобто мерехтливий текст, його взагалі не слід використовувати, бо найочевидніший та найпоширеніший ефект від нього – це роздратування.
Наступна властивість – це Text-Align, тобто вирівнювання тексту. У цьому прикладі текст вирівняно праворуч, бо властивість Text-Align має значення right, тобто праворуч. Якщо ми змінимо його на ліворуч, то відповідно текст буде вирівняно ліворуч. Якщо змінимо на Justify, то текст буде розподілено рівномірно. Якщо ж ми застосуємо Center, то відповідно текст буде вирівняно по центру. Наступна властивість Line-Height, тобто відстань між рядками. Дослівно висота рядка або лінії. Ця властивість встановлює відстань між рядками. Якщо ми у цьому прикладі змінимо значення з 1,1 до, скажімо, 2,1, то відповідно зміниться відстань між рядками. Якщо змінимо до 3,1, то відстань збільшиться. Наступна властивість – це Text-Transform, тобто перетворення тексту. Ця властивість може мати такі значення: uppercase, lowercase, capitalize та none. Отже, значення uppercase призводить до того, що всі букви у тексті великі. Відповідно, значення lowercase призводить до того, що всі букви маленькі. Значення capitalize призводить до того, що кожне слово починається з великої букви, і відповідно значення none нічого не змінює. Наступна властивість Vertical-Align, тобто вертикальне вирівнювання. Значення цієї властивості використовується, скажімо, для написання хімічних формул. Отже, аби написати H2O, пишемо H, потім відкриваємо тег sub, пишемо 2 і закриваємо тег sub. І потім пишемо O. Відповідно, таким чином цифра 2 у нас стала маленькою і розмістилася ось тут унизу. Відповідно, якщо треба написати ось так, то пишемо 10, потім тег sub початковий, потім пишемо 5 і кінцевий тег sub.
Отже, сьогодні ми розглянули текстові властивості у CSS. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!